Минулий рік ми вимушено, я мушу зазначити, вимушено працювали не в своєму власному просторі, бо перші 3 місяці ми мусили бути в Венеції, організовуючи український павільйон там. Потім, ну, в принципі, повертатися в Київ вже було можливо, але ми розуміли, що ми як комерційна галерея мусимо також думати про фінансовий стан справ. І розуміли, що, ну, в Києві, мабуть, зараз не на часі робити арт-ринок. І натомість ми також отримали дуже багато пропозицій від галерей з усього світу, які, власне, пропонували свій простір для тимчасової експозиції наших авторів і авторок. Тому ми пристали на цю пропозицію. І до березня цього року цей розклад був розписаний настільки щільно, що я мала змогу лише 2 рази просто приїхати в Київ на канікули, один раз влітку, інший раз в грудні. А весь інший час майже що 2 тижні я змінювала місто, місце і країну, і пересувалась між цими попапами, які ми робили. Зараз це був такий запланований камбек. Раніше ми просто не могли собі цього фізично дозволити, бо у нас дуже маленька команда. Це там 2 кураторки, да, <laughs> одна з яких зараз піклується про свою нову родину. Ну, а я мусила бути в інших місцях і містах для того, щоб робити нашу закордонну програму. І от, власне, щойно я звільнилася, то ми тим самим днем опинилися в Києві із власною програмою, яка тут, мені здається, дуже органічна і дуже потрібна, бо ми сильно скучили не лише за простором, але більше за ком'юніті. Ну, тобто такого типу зв'язку з ком'юніті, як у нас є тут, не було в жодному іншому місті. Можливо, трішки несподівана Катя Лисовенко, бо, мені здається, для багатьох із нас вона стала символом боротьби нашої спільної останніх року і кількох місяців. І Катя була завжди у своєму художньому висловлюванні в такій дуже сильній, навіть агресивній, я б сказала, позиції, да, майже щоденно коментуючи те, що відбувається і на фронті, і в тилу, і в новинах, в медіа. Часто працюючи з тим потоком медіазображень, да, і якось перетворюючи їх на художні метафори. Але, власне, для першого висловлювання в Києві, бо її робота дуже багато де показувалась, ну, вона зробила, можливо, там 15-20 виставок минулого року. А в Києві майже вони були невидимі. І нам разом, і Каті В першу чергу хотілося прийти в це місто з чимось більш персональним, ну бо тут ці зображення війни і так всі бачать, і, мабуть, потребують іншого висловлювання, тому вона обрала таку, мені здається, сповідальну інтонацію про свій персональний досвід переживання цих подій, про власне відчуття провини, да, яке супроводжує дуже багато, мені здається, українців і українок, особливо тих, хто знаходиться у вимушеній евакуації, як вона з двома дітьми. Ну і гола кімната – це про це голе життя, в якому перебуває дуже багато українців, незважаючи на те, де фізично вони знаходяться. Бо голе життя, власне, і на окупованих територіях, да, і голе життя близько лінії фронту, і голе життя за межами України, да, де ти не маєш індивідуальності, да, тієї свободи, власного дому та можливості якось впливати на своє життя, як це було до повномасштабного вторгнення. Але тут ми зараз з вами в бек-офісі <laughs> знаходимося. Тут набагато більше робіт з минулого року, а також з 21-го року. І можна через них прослідкувати теж якийсь розвиток мови, да, і розвиток якоїсь думки в Катіній практиці, що, мені здається, важливо для тих, хто не знайомий з нею як з авторкою. Катя, на жаль, не змогла сьогодні бути з нами, і, власне, ми її включали на відкриття по Зуму, де вона була дуже відверта у тому, чому вона не може бути з нами. Та вона має двох синів, і, власне, вона з ними виїжджала на початку вторгнення. Але зараз вони ще мають батька, який у разі їхнього повернення в Україну більше не надасть дозвіл на виїзд, і тому Катя є заручницею цієї ситуації. Але вона все ж на травень місяць ніби знайшла друга, який зможе побути кілька днів з її синами, для того, щоб вона змогла приїхати в Київ. До речі, вперше з повномасштабного вторгнення. І ми обов'язково організуємо з нею зустріч «Артисток».